НАБУ під час обшуків у депутата Ровенської облради, директора обласної філії «Ліси України» знайшло чотири цілих одна десята мільйона доларів та євро, три з половиною кілограма золота вдома. Такі новини буквально декілька днів назад облетіли весь інтернет. Привіт, з вами я, Олег Попенко, на моєму ютуб-каналі «Будьте готові». І сьогодні ми поговоримо з вами про корупцію в Україні. Повертаємось до новини. Поки ви будете переварювати цю інформацію і згадувати ці а, фото, зараз якраз я буду викладувати фото, побачите от фото, а, де в нього гроші склада... лежали просто в пакетах, в якихось коробках, ну чотири мільйона, чотири з лишнім мільйона євро та доларів потрібно було десь розкласти. Але мене в цій історії зацікавило одне. Його не піймали на хабарях. Його не затримали на хабарях. В нього провели обшуки вдома. При тому, цікаво, що все це знайшли в нього вдома, там і золото, і все інше. Невже ми, і я задаюсь таким питанням. Скажіть, будь ласка, невже весь цей час, скільки цей депутат, шановний, очевидь, шановна, вочевидь, людина в Ровенській обласній раді весь цей час збирав ці всі кошти, невже ніхто не бачив, що він явно живе не по средствам, як кажуть по-російськи? До речі, в нього також знайшли вдома три автомобіля. Всі три автомобілі люксового класу. Це бі ем дабл ю ікс сім, Mercedes джі ел і і Audi к'ю вісім. Всі три автомобілі коштували більше, ніж сто тисяч євро. Величезний загородний будинок, до речі, ось тут фотографія також цього будинку. І весь цей час, скільки, ну, ви ж розумієте, що це він ці кошти скирдував не за день, не за два, навіть не за місяць. Потрібно було декілька років, щоб зібрати ці кошти. До речі, він будує, а цей депутат будує також котеджне містечко під Рівному. Невже цього також ніхто не бачив? І чому зацікавилось НАБУ? Чому НАБУ його не піймала на гарячому, а якраз провела обшуки і звинувачують, до речі, йому обвинувачення йому винесли в тому в незаконному збагаченні.
Я вам гарантую, що це незаконне збагачення, воно буде виглядати таким, таким чином, що ці кошти, які в нього знаходяться, він знайшов, він наколядував, він отримав у спадщину, він а, заробила жінка, заробили його діти, а батьки залишили. Ви чуєте, скільки варіантів? Реальних варіантів, і реально він срока не получить. Я задаюсь одним і тим же питанням, коли чую про цю історію. Чому всі ці історії, вони не працюють під час того, коли людина ці всі кошти заробляє? Чому неможливо цих людей затримувати на місці корупції, коли людина отам краде отими величезними а, пакетами грошей і потім не знає, куди їх дівати? чотири мільйона доларів та євро. Це, ну, щонайменше шістдесят-шістдесят п'ять кілограм ваги грошей, які в нього були розкидані по, по його заміському будинку. Невже цього ніхто не бачив? І невже це затримання, воно виглядає не настільки, е, не настільки е, по результатам там, е, відслідковування його діяльності, а реально банальним політичним переслідуванням. До речі, він належав, наскільки я пам'ятаю, до партії «Сила і честь» в Ровенській обласній раді, до фракції «Сила і честь». Що якщо він просто був комусь незгодний, неугодний, і його прийшлось убрати. А ще інша новина, яка вийшла буквально сьогодні, вона взагалі мене вбила. Для того, щоб по результатам типу роботи, перевірки і там затрим, перевірки діяльності а, а, Д П «Ліси України» в Ровенській області, по затриманню директора, знаєте, що вирішили зробити в лісах України? Звільнити всіх лісників в Рівненській області. Так би як так звану переатестацію провести. Ви представляєте, наскільки це ідіотське рішення? Невже ви думаєте, що лісники будуть красти ліс а, без відома а, директора чи заступників? Та лісник не точно не буде сам його красти, бо він не вивезе просто фізично. В нього нема такої можливості. Якщо вони і крадуть, то крадуть всі разом. І звільняти потрібно не лісників на сьогодні, а звільняти всіх директорів Д П по всім областям. Звільняти потрібно керівництво, держав, велике керівництво, то зверху, яке керівництво знаходиться а, в Києві. Невже ви думаєте, що директор а, Рівненського м, Д П «Агроліси України» крав кошти і не заносив наверх?
Та, звісно, заносив. І якщо він крав в таких величезних а, розмірах, то скільки ж він тоді заносив наверх? Скільки там щомісяця збиралось коштів на цьому лісі? На ці питання мало ли хто відповість вам. Тому що і затримка його, а, я думаю, що замнуть цю справу на, через декілька місяців. Ніхто не узнає, кому він заносив. І ще й кошти ці всі повернуть. Тому що на нього фактично немає. І його потрібно було просто прибрати, щоб на його місце посадити людину, яка буде угодна комусь, хто затіяв цю справу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео, нажимайте колокольчик і напишіть в коментах, чи вірите ви, що ця людина отримає в Україні реальний срок? Та чи взагалі можна його посадити? Таких справ у нас дуже багато йде по Україні. На жаль, політично неугодних прибирають не тому, що вони крадуть, а тому, що вони в деяких випадках просто не діляться. Можливо, цей директор просто не поділився з ким треба, або з новим керівництвом, там же, до речі, змінилось керівництво. Можливо, і керівники міняли таким шляхом інших. Так і працює система. Когось треба прибрати, когось треба поставити. На жаль, а результатом буде повне розкрадання країни на всіх рівнях. В комунальній сфері, в іншій сфері. Все будуть розкрадати, і фактично ми залишимось з голою дупою. На жаль. З вами я, Олег Попенко, на моєму YouTube каналі. Будьте готові. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео, пишіть коменти і нажимайте колокольчик, щоб отримувати відео, моє, щоб отримати моє відео першими. Всім пока.